Півроку тому ми зробили ресурс, на якому у нас на сьогодні 150 статей двома мовами, українською, англійською, який має цільову аудиторію починаючих волонтерів або тих звичайних українців, які готові допомагати своїм рідним, близьким. Там рекомендації по 9 напрямках: спорядження, одяг військовий, взуття військового, засоби зв'язку, оптика. І там можна знайти дуже швидко рекомендацію, що купляти, де купляти, яка оптимальна ціна може бути на цей вид товару. Все от на таких рекомендаціях побудований повністю цей ресурс. Ми отримали дуже багато відгуків від військових, відгуків від волонтерів, поради, які ми відразу там на них реагували. У нас там біля 30 тисяч переглядів на Ютубі, більше 60 тисяч відвідувань. Ми працюємо, набирає новий матеріал, щоб продовжувати це. І тому от Ukraine Aid Manual, заходьте на цей ресурс, дивіться, і ви отримаєте всю інформацію. Проект працює сам по собі, і він не потребує на сьогодні там зайвих якихось додаткових ресурсів матеріальних. Нам цікавіше, щоб туди як можна більше людей заходило, і це дасть їм можливість краще розбиратися в тих видах допомоги, які вони роблять. Це їм зекономить дуже сильно час і гроші. Для цього і був створений цей проект.